Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Миротворців НАТО будуть заходити в Україну. Війна закінчуватиметься на жорстких умовах. Росія перетворила переговори в клоунаду та фарс. Кремль продовжує ставити ультиматуми, поки йдуть переговори. Залужний терміново зібрав НАТО. Генерал знайшов для України 400 танків, 200 гаубиць, 30 старих систем ППО, снаряди. Залужний новий генерал НАТО східного флангу Європи. Війська НАТО зайдуть на західну частину нашої країни, ешелони прибудуть до Сум. В той же час телеграм-канали пишуть, наступний літній наступ Росії на північному східному напрямках буде провалено з важкими втратами. Це вже очевидний факт. Попри втрати десятків тисяч, м'ясні штурми, жодного стратегічного прориву. Тим часом в штабах Заходу працює зовсім інший план. План після вогонь. Введення обмеженого контингенту НАТО на територію України для стабілізації безпеки. Очолити його запропонували Залужному, що змінює провал російського наступу. РФ виснажена, внутрішній моральний розпад армії фіксується на всіх ділянках фронту. Нібито ЗСУ зберігають позиції, готують контрнаступ. Водночас, за даними аналітиків НАТО, зараз ідеальний момент для заморожування війни з перевагою на боці України. Патрушев це розуміє і діє. За словами джерел у розвідці, Патрушев особисто блокує низку наказів Генштабу РФ про масове просування, продовжуючи підчищати офіцерів, які ще зберігають вірність Путіну. Його мета – дискредитувати Путіна як командира провала, повністю ізолювати його в внутрішньому периметрі охорони, запустити сценарій передачі влади військово-безпековій раді. Один із офіцерів ФСБ: Патрушев не хоче перемоги, він хоче зупинки, але так, аби він лишився наверху. Війська НАТО не для бою, для гарантії. Захід не планує воювати проти РФ на території України, але введення обмеженого контингенту, можливо, в форматі миротворчого буфера, контроль ключових критичних об'єктів кордонів, створення системи парасольки з ППО навколо Києва, Львова, Одеського регіону. І саме тут з'являється Залужний як фігура об'єднання. Чому саме він? Він має підтримку серед командування НАТО, довіру всередині ЗСУ, авторитет навіть серед частини нейтральних російських військових. Один із дипломатів каже, Залужний – це військова форма української стабільності. В майбутньому саме він може гарантувати, що мир не буде слабкістю, що далі перше офіційно ніяких НАТО поки не буде, друге неофіційно інструктори вже на місцях, логістичні хаби розширюють доступ. Після політичного сигналу про замороження війни в Україні зайдуть сили під мандатом безпеки миру. Путін загнаний в кут, фронт сиплеться. Від ЗСУ поразка, від своїх ізоляція, від Патрушева тиха ліквідація авторитету. Його лишилось лише мовчати або тікати, але тікати нікуди, навіть всередині Кремля все тільки починається. Це ще не мир, не перемога, але коли ворог програє, союзники входять не з обіцянками, а з людьми. Це вже не війна, це нова епоха. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.